Шановні друзі, сьогодні трошки незвичний для мене формат відео, але спробуємо і таке. Сьогодні у нас буде огляд пістолету Ortgies. Виглядає він приблизно так. Це маленький кишеньковий пістолет, котрий був розроблений після Першої світової війни в Німеччині. Запатентував його такий е, пан Генрі Ortgies. Він був торговцем, дипломатом, подорожував по Центральній Східній Європі, а також на Близькому Сході, як представник Німеччини. Він був дуже підприємливим і йому вдалося викупити і запатентувати, власне, розробку такого пістолету. І він в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вже почав його виробляти під своїм лого Генрі Ortgies на невеличкій фабриці. І цей пістолет виявився досить цікавою і досить хорошою моделлю. І держава німецька в той час зацікавилася тим патентом і викупила патент, і викупила цю фабрику у Генрі Ortgies. І ці пістолети почалися, вже почали вироблятися під маркою Deutsche Werke. Це державне, державне підприємство німецьке на той час величезне. Під маркою Ortgies їх було виготовлено не так багато, з того, що нам каже Вікіпедія, це е, приблизно шістнадцять тисяч. А коли вже їх почали виготовляти на фабриці Deutsche Werke, аж до е, тисяча дев'ятсот двадцять третього року, до вересня двадцять третього року, поки фабрику не закрили, тобто не, не так, поки е, не припинили їх виробляти, їх вироблено приблизно чотириста тисяч моделей е, з більшою рамою і приблизно сто вісімдесят дев'ять тисяч моделей маленьких. А що значить з більшою рамою і маленькі? Ці пістолети вироблялися в трьох калібрах. В сучасних калібрах вони транслюються як нуль двадцять п'ять ей сі пі, це найменший. Потім нуль тридцять два ей сі пі, це є чуть уже більший, власне, ця модель, котра тут. І нуль триста вісімдесят. Це все пістолетні калібри для таких невеличких кишенькових пістолетів. Два більші нуль тридцять два ей сі пі і нуль триста вісімдесят, вони є в такому розмірі, там відрізняється тільки діаметр ствола. А натомість є ще менший варіант, ще менший від цього, це є нуль двадцять п'ять ей сі пі, це практично як мілкашка, такий маленький калібр, і він дійсно в маленькому, дуже кишеньковому е, варіанті.
Чим цікавий цей пістолет для нас? На території післявоєн-, міжвоєнної Польщі, зокрема на території Галичини, цей пістолет асоціювався з організацією українських націоналістів, з українськими бойовиками. Також відомо, що такий пістолет був і у, і у провідника УВО, е, у творця організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Він, е, його, його носив з собою, також він був при ньому в той час, як його було вбито радянськими спецслужбами. Також відомо, що Роман Шухевич з товаришами займалися тим, що проносили, провозили ці пістолети контрабандою з, з Європи на територію, на територію Польщі. Галичина, зокрема, в цей час була окупована польською державою. І е, кордон між Чехословаччиною і Польщею проходив приблизно е, по кордоні з теперішньої Закарпатської і Львівської областей. Зокрема, в районі гори Пікуй було відомо, що українські націоналісти привозили такі пістолети і складали їх в сховок біля гори Пікуй, а потім Роман Шухевич зі своїми товаришами уже підбирали їх з цього, з цього місця і провозили їх транспортом, залізницею до Львова, оминаючи різноманітні поліційні пости і застави, і там досить є багато цікавих історій про те, як ці пістолети і набої до них потрапляли, потрапляли на територію Галичини, в Волині, потрапляли до рук українських націоналістів, котрі боролися за визволення України. Отож, чим цікавий і чим особливий цей пістолет, ми зараз розглянемо зблизька. Отож, чим цікавий і особливий пістолет? Перше, я хочу вам звернути увагу на те, що він виготовлений без будь-яких шурупів, без будь-яких болтів. Він повністю збирається і розбирається тільки за допомогою е, фактично єдиної кнопочки. Зараз ми про неї розкажемо детальніше. Е, чим він особливий е, з точки зору дизайну? Це дерев'яні щічки з медальйончиком, на котрому є логотип Deutsche Werke. Це, до речі, в пізніших моделях, власне, є стилізована буквочка D. А в перших моделях там є стилізовані перехрещені букви О і H. Тобто це, власне, ініціали творця того пістолета і власника дизайну Ortgies. Типово серійні номери пістолета знаходяться тут внизу ствола. Магазин на вісім патронів. Зараз ми, звичайно, його витягнемо. Перевіримо, що пістолет розряджений.
Ставимо магазин назад. І після того, як ми е, зарядили пістолет, ми можемо поставити його на безпеку. Як це відбувається? За допомогою цієї кнопочки. Бачите, тут е, з ручки висовується спеціальна пластинка, котра, е, котра діє як grip safety. Е, це, навіть не знаю, як українською правильно сказати, це є запобіжник на ручці. Тобто після того, як ми звели затвор і е, загнали патрон в патронник, в даному випадку, звичайно, там нічого нема, але е, з патронами це буде відбуватися саме так. І якщо ми хочемо кудись йти і переносити пістолет, умовно кажучи, е, в кишені, ми хочемо його поставити на запобіжник. Власне, таким запобіжником виступає ця пластина, котру ми бачимо тут. Вона висовується з рукояті. І вона ініціюється з допомогою цієї кнопки. Щоб зняти пістолет з запобіжника, треба просто натиснути на цю пластину, і тоді він буде готовий до пострілу. Щоб знову поставити пістолет на запобіжник, натискаємо цю кнопку, і пластина висовується, і знову телефо... теле... пістолет стоїть на запобіжнику. Як бачите, постріл здійснити не можна. Коли ми готові до пострілу, треба просто стиснути ручку, пластина заскакує на місце і можна здійснити постріл. Стосовно дизайну є також особливість така, що, як ми бачимо, прицільні пристрої надзвичайно мінімалізовані. Тобто мушка, цілик, вони є практично втоплені в, в тіло самого, самої рами, вони практично не відділяються, але, але насправді цей пістолет є досить цільним, і він, власне, з допомогою нього люди займали призові місця в змаганнях зі стрільби в міжвоєнний період в Німеччині, в Європі. І може навіть, власне, саме тому завдяки що, тому, що ці прицільні, прицільні пристрої такі маленькі, і вони, їх не можна просто яким способом зрушити чи модифікувати, воно здається таким досить цільним. Ще трошки стосовно дизайну і позначення, як ви бачите, знову ж таки нагадую вам про дерев'яні щічки і медальйончик. А також на самому стволі є назва, стоїть просто прописаний калібр цього пістолета в європейському варіанті. Як ми бачимо, це є сім дев'яносто п'ять, сім шістдесят п'ять, перепрошую, бачите, ось тут вже видно, сім шістдесят п'ять міліметрів, це є нуль тридцять два ей сі пі в сучасному американському варіанті. Також е, часом калібр е, писали на магазинах, в даному випадку його немає, але часом тут писало також на магазинах калібр, тому що нуль триста вісімдесят і нуль тридцять два ей сі пі магазини взаємозаміняємі, тобто їх можна використовувати в обох варіантах рами пістолета. Також на самій рамі написано, якщо може бачите, Deutsche Werke. І тут пише Ortgies Patent. Тобто це одна з пізніших моделей цього пістолета, котрі вже були виготовлені на фабриці, на фабриці Deutsche Werke за патентом Ortgies. Стосовно розбирання, цей пістолет розбирається знову ж таки з допомогою цієї ж, тієї ж самої єдиної кнопки. Зараз спробую вам продемонструвати. Спочатку ми, звичайно, витягнемо магазин, переконаємося, що пістолет пустий. І тоді, щоб зробити розбірку цього пістолета, ми просто натискаємо і притримуємо цю кнопку, посуваємо затворну раму буквально на сантиметра два і піднімаємо її вверх. Ось таким чином. Всередині є ударник підпружинений. Тут ми бачимо закріплений ствол і пружину. Тобто базова розборка пістолету виглядає ось таким чином. Тут можна зблизька роздивитися ствол з надруком калібру. Також, що цікаво, ствол, в принципі, можна також зняти повністю, просто обернувши його на дев'яносто градусів з рами, і ствол також звідси знімається. Це, власне, та защолка, котра тримає безпеку, і, відповідно, гачок спуску. Поворотна пружина. І ми бачимо, всередині ударник знаходиться. І в даний момент він, можна його таким чином витягнути. Він має свою власну пружинку. І треба вважати при розборці, тому що часто вона може вилетіти. Цей ударник з пружиною може вискочити в той момент, коли ми знімаємо, знімаємо верхню половину. Щоб ставити назад, це з тим трошки можна побавитися. Треба, щоб воно попало в пази, котрі тут прорізані. І також треба закріпити пружинку в, там, в такому прорізі всередині в рамці. Секундочку. Можливо, нам треба скористатися інструментом, щоб зафіксувати пружину, пружину в рамці.
Ось. Таким чином пружинка там утримується. Тоді вставляємо назад зворотню пружину і будемо вставляти назад, збирати назад пістолет. Але перед тим, як ми його зберемо, ще вам розкажу цікавий момент про щічки. Вони є зроблені з дерева і вони насправді дуже делікатні. Вони кріпляться зі середини, не знаю, чи тут може буде видно, там е, в середині є просто така маленька кнопочка, котру, можливо, колись сплановано було натискати пальцем, але ну, я не можу там е, її натиснути. Одним словом, при натиску цієї кнопочки підпружинна пластинка відпускає е, власне, такий, таку пластинку, котра тримає ці е, щічки зі середини. І вони насправді дуже делікатні, вони тримаються просто на, е, на прорізі в дереві. І якщо цього, цього правильно не зробити, їх, їх просто можна зламати. Часом люди що роблять, коли не могли розібратися, як їх зняти, не бачили жодних шурупів, вони просто викруткою чи ножиком піддівали їх, е, ті щічки відлітали, і потім назад їх уже ставити не можна. Тобто, якщо будете мати потребу знімати, майте на увазі, в середині є нажимна е, пластинка, її можна буде притиснути, і тоді щічки відпустяться. І зараз ми будемо е, збирати на пістолет знову назад. Трошки в мене з тим проблема, не знаю, чи, чи, сам, чи саме через цей пістолет, чи тому що я просто ще не навчився. Одним словом, після таких маніпуляцій, котрі не потрапили на камеру, просто треба вставити в середину ствол проріз і тоді просто захлопнути зверху кришку, і вона, і вона стає на місце. Можна також вставити в середину магазин. Знову продемонструю, як працює запобіжник. Після того, як ви взяли затвор, можна натиснути цю кнопочку. Пістолет стоїть на запобіжнику, він вистрілити не може. Після того, як ви стиснули ручку, запобіжник знімається і можна виконати постріл. Ну і на закінчення щодо наочності, я люблю е, все бачити в порівнянні. Це розмір пістолета з всім відомим е, револьвером Наган. Так приблизно вони виглядають по розміру, тобто ви бачите, що цей пістолет направду маленький. Ну і відповідно можна подивитися також товщину.
А також розмір патронів. Зліва це є стандартний набій на дев'ять міліметрів. Справа це є нуль тридцять два A C P, набій, котрий використовується для, для цього пістолету Ortgies. І для порівняння, знову ж таки, набій для револьвера Нагана. Отож, такою була коротка розповідь про німецький пістолет Ortgies, зокрема цей в калібрі сім шістдесят п'ять нуль тридцять два A C P. Сподіваюсь, що вам було цікаво і вибачайте за якість монтажу, тому що ми це робимо буквально самі. Е, всім дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь, я сподіваюся, що буде можливість зробити для вас ще якісь цікаві огляди. Будьте здорові, слава Україні!
You're way over. Both sides are good.
А чого ви не поставите гвинтівки в машину, щоб
You know.